Усім привіт! Сьогодні в цьому відео я покажу, як користуватись біржею Gate.io, і також сьогодні в цьому відео я покажу нове промо, яке скоро вийде на ось цій от біржі. І так, я зараз на головній сторінці Gate.io. У нас ось тут от бачимо акції, ось тут от показують анонси. Ось тут от нижче ми бачимо наш ринок. Ми можемо тут сортувати наші криптовалюти. Далі ось тут от нижче ми можемо дивитись якісь активні події, які відбуваються. А також ось тут от нам показують стартапи, які відбуваються. Ось така от головна сторінка. Далі в нас ось тут от зверху є купувати криптовалюту. Ми ось тут от в цьому розділі зможемо купити криптовалюту. Можемо через P2P купити. Заходимо на P2P, і ось тут от нам потрібно буде вибрати, на скільки суму ми хочемо купити або продати, в якій валюті, і спосіб, через який банк, і шукаємо покупателя або продавця, який вам потрібен. Також ось тут, от, де купувати криптовалюту, в нас є банківський переказ, ми просто можемо завдяки картки перекинути сюди гроші. Далі в нас є ціни. Ціни – це ринок наш, в якому ми можемо бачити ось ці криптовалюти, які дали найбільше або найменше процентів. Ось бачимо, вчора вийшла монетка High, і вона дала 1500 процентів. Ми можемо ось тут от дивитись, посортувати їх, як нам потрібно. Ось тут ми можемо змінити за 24 години, скільки вона дала процентів, плюс або мінус. Ось тут от всі валюти. Далі в нас є торгувати, тобто торговля наша, ми можемо торгувати як на споті, і також ми можемо конвертувати валюту. Тобто, якщо у вас валюта є, припустимо, Doge на долар, і ви не можете її продати на споті, ви можете її конвертувати в будь-яку валюту, або в долар, або в якусь іншу валюту, або просто в токен конвертувати. Також у нас є маржа. Маржа – це той самий спот, нас дається плече, тобто ми можемо зайняти гроші у біржі. І ось тут от все таке саме, як на споті, тільки в нас є ізольована маржа. На біткоїні в мене зараз стоїть ізольована 10х маржа. Що це означає? Це коли у вас є 100 доларів і ви можете зайти на 1000 доларів, тому що ви берете взайми в 10 разів більше вашої суми. На кожній валюті по-різному нам дається плече на якийсь п'яте плече, на якийсь десяте, ось як біткоін. І ось так от можна торгувати. Можна торгувати як і в покупку, і в продажу. Далі в нас є ось тут от токен з кредитними плечами, це також похоже на маржу. Також в нас є боти. Боти — це ми можемо їх налаштувати, закинути їм гроші, вони будуть торгувати замість вас. Вам нічого не потрібно буде робити, вони самі все будуть торгувати по-своєму. Далі в нас є деривативи. Деривативи – це ф'ючерси, на яких ми можемо ставити ставку в лонг або в Short. Можемо ось тут от перейти.
Ось ми бачимо, в мене вже підгружається. І ось тут от в нас є також плечі, але тут плечі вже більші. Отут на біткоїні в мене вже 125 плече, і ми можемо вибрати любе плече 25, 50, 125, яке ми захочемо, таке ми можемо вибрати плече. Тут торговля відбувається вверх або вниз. Тобто в нас є дві кнопки: купити в лонг або продати в Short. Як воно означає? Якщо ви купуєте в лонг, от припустимо, зараз по осі ціні ви зайшли в лонг з 10 плечем на 100 доларів, тобто у вас буде позиція на 1000 доларів. У вас валюта ось ця от піде на 1% вверх, припустимо, то ви із-за того, що у вас буде 10 плече, ви заробите 10% до депозиту. Чому 10? Бо 1% помножити на 10 на плече наше, це буде 10%. І якщо ви ставили 100 доларів, то це буде 10 доларів плюс до вашої позиції. Також, якщо ви поставили і монетка пішла в мінус, то це вже буде мінус 10 доларів, якщо на процент впаде валюта. Також у нас є кнопка продати Short, тобто це ми заробляємо на тому, що падає валюта, а купити лонг це заробляємо на тому, що йде валюта вверх. Ось такі от ф'ючерси, далі зараз вернемось. Ось тут у нас є ще фінанси і боти. Ось ці от боти, про які я вже говорив, завдяки яких ми можемо торгувати, їх запрограмувати, щоб вони торгували замість нас. Далі ось тут от у нас є копітрейдинг, ми можемо за кимось слідити зділками, тобто є якийсь трейдер і він розголошує свої зділки, які він робить. Ось ці от позиції по ф'ючерсам, також ми можемо по споті купувати і продавати все, як трейдер робить, копірувати його зділки. І якщо в нього буде в плюси зділки уходити, то ви будете заробляти. А якщо він убиточний трейдер, то ви будете на цьому тіряти. За цим також треба дивитись. Далі ось такий от у нас тут розділ, в якому ми можемо подивитись VIP, кредити і всяке багато інформації. Також у нас є наш гаманець, в який ми можемо зайти, нажати на гаманець, управління коштами і огляд коштів. І ми заходимо в свій гаманець і бачимо, скільки в нас там є доларів або якихось токенів. Далі ось тут от ордер, ми можемо дивитись усі ордери, які ми робили. Ось тут от далі колокольчик, це сповіщення. Ми можемо бачити, які нам сповіщення приходили сьогодні або вчора, в будь-який день ми можемо ось тут от подивитись. Далі ось тут от у нас є змінити мову і темний світлий режим, налаштування наші і пошук інформації, яку вам потрібно. Ось тут от можна вводити. Ось така от біржа Gate.io. Всім рекомендую в неї зареєструватись. А також ще покажу зараз промо. Ось таке от промо скоро вийде на Gate.io. Для всіх, хто тільки зареєструється, ви получите прокрут ось цього от бокса. Відкриття ось цього от бокса. І звідти вам може випасти багато крутих призів. Він скоро відкриється, всім рекомендую зареєструватись. Ось така от біржа Gate.io, мені вона сподобалась, сподіваюсь, і вам вона сподобалась.
І всім пока-пока!